З запорізьким рятувальником ми працюємо вже більше року. В жовтні минулого року була моя перша поїздка, тоді ми е, дарували генератори і іншу техніку теж для піротехніків. Це е, речі, які е, потрібні вашим е, колегам-піротехнікам для оснащення їх підрозділів е, необхідним обладнанням і проведення операцій з гуманітарного розмінування. А також ми сьогодні привезли білборди, які інформують населення, будуть інформувати населення, коли будуть встановлені цивільне, про небезпеку, пов'язану з вибухонебезпечними предметами. Одне, що інше, це, як сказати, частина гуманітарної протимінної діяльності згідно міжнародного права.
А ну чекай, давай, може, на нижній а.